Так, отже, піднімаємося. О, у нас вже французька ялиночка. Кудись буде їхати, потім запитаємося в шефа. Всі працівники мені завжди кажуть, що покрасочний цех — це тупо як окрема республіка.
Сам п'ю, сам гуляю, да?
Дивіться, це у них захист капець від мене. О, впала дошка. О, працюють люди. Зараз ми. Чекайте, треба тут систему налагодити. Чекайте. Все. Вроді все є добре. Це у нас. Добрий день! Як у вас справи? Все суперово, добре. Дівчата, добрий день! Я поки що ще всі раді мене бачити. Там є мої друзі найліпші. Добрий день! Це вони сьогодні на уф-лінії працюють. Це я вже її вивчила. Добрий день!
Доброго дня!
Бачите? Ні, добре, тут мене ще раді бачити. Бо на інших цехах так собі, чесно.